Дімку.
Починали ми рік е, позитивно. Багато у нас футболістів було. Вже, а вже під кінець, от закінчення сезону у нас дуже важке. У нас обойма там тринадцять-чотирнадцять чоловік, на жаль. Когось травма, когось робота, когось там інші обставини. І дуже складно нам стало. І я рахую, що ми тому довели до золотого матчу, тому що у нас була перевага перед Малом три очка. Ми їм програли на своєму полі важку гру. Сьогодні вже мусили показати характер, і така гра була б більше кубкова. Тому сьогодні проявили характер і вдало закінчили обласний чемпіонат. Наші на аматори є ігри, і там треба теж максимум набрати, щоб рухатись далі. Бо в нас там стоять теж завдання.
Як сьогодні будете святкувати?
Та я не знаю, ще нема поки планів. Зараз в роздягальні вирішимо, десь підемо, відсвяткуємо. Завтра вже на роботу і будемо готуватися. В суботу у нас гра вже з Ю дев'ятнадцять на базі Полісся. Товариська. Тому готуємось далі. В кінці сезону вже будемо гучно святкувати, як то кажуть.